Мама, почитай, пожалуйста.
Вінні Пух та його друзі. Пригода четверта, у якій Іа губить хвіст, а Пух його знаходить. Підстаркуватий сірий ослик Іа стояв сам самісінький у зарослому бодячками закутку лісу. Широко розставивши передні ноги та похиливши голову набік. Він думав про серйозні речі. Іноді він думав, чому, іноді для чого, а іноді думав навіть так, що з цього буде. Отож не дивно, що час від часу Іа навіть сам не розумів, про що він каже, власне, думає. І тому, зачувши важненьку ходу Вінні-Пуха, ослик дуже зрадів, адже тепер можна було хоч якусь хвильку не думати і просто привітатися. «Як ся маєш?» – спитав він понурим голосом. Голос у нього завжди був понурий. «А як твоє здоров'ячко?» – спитав Пух. Іа похитав головою. «Не дуже як», – спитав він, – «бо навіть зовсім ніяк. Мені здається, що я вже дуже-дуже давно не почував себе як». «Бідний, біднесенький», – сказав Вінні Пух. «Мені так тебе жаль. Дай-но я на тебе погляну». Іа понуро втупив очі в землю, а Вінні Пух обійшов довкола нього. «Еге, що це скоїлось з твоїм хвостом?» – здивувався він. «А що з ним скоїлося?» – спитав Іа. «Його нема». «Ти певен? Хвіст або є, або його нема. В таких речах завжди може бути певним. А твого хвоста тут нема. А що ж там є? Нічого. Зараз подивимося, сказав я, і повагом обернувся до того місця, де ще зовсім недавно був його хвіст. Однак, помітивши, що йому ніяк не щастить його наздогнати, ослик став крутитися назад, аж поки повернувся туди, звідки почав. А далі просунув голову між передні ноги, уважно подивився знизу і нарешті сказав, глибоко та сумно зітхнувши, здається, і справді нема. А вже ж нема, сказав Вінні Пух. Цього і сліду було чекати, понуро промовив Іа. Тепер усе ясно, дивуватися нічого. Певне, ти його десь забув, сказав Пух. Напевне, його хтось поцупив, сказав Іа. Знаю, чиї це витівки, додав він після тривалого мовчання. Пух відчув, що мусить сказати щось підбадьорливе, корисне, але не міг придумати, що саме. І він надумав замість цього зробити щось підбадьорливе корисне.
Іа, урочисто мовив він, я Вінні Пух, обіцяю тобі знайти твого хвоста. Дякую, Пуше, сказав Іа, ти справжній друг, додав він. Не те, що інші, закінчив він. І Вінні Пух подався шукати хвоста. На розшуки він вирушив чудового весняного ранку. Маленькі пухнасті хмаринки весело гралися на ясно-блакитному небі. Вони то наскакували на сонечко, ніби хотіли його заховати, а то хутенько тікали геть, щоб іншим також дати побавитися. Вінні Пух бадьоро йшов поміж дубів та ялинок, збігав схилами, зарослями, ялівцем, вересом, долав кам'яні русла струмків, видирався на круті береги річок і знов пірнав у хащі, аж поки нарешті, голодний та втомлений, ступив у дрімучий праліс. Адже саме тут, у дрімучому пралісі, жила сова. Якщо хто-небудь знає що-небудь, подумки сказав ведмедик, то це, безперечно, сова. Інакше я Вінні Пух, додав він, а я це я Вінні Пух, отже, все гаразд. Сова мешкала в старовинному замку Каштани. А вже ж у неї не була якась там хатка, а справжній замок невимовної краси. Принаймні саме так здавалося Вінні Пухові, бо на дверях замку був і дзвоник із кнопкою, і дзвінок зі шнурком, а під дзвінком висіла табличка «Просю, натисни, відчинять». А під дзвінком висіла табличка «Просю, посмикай, відчинять». Обидві ці оголошення довелося написати Крістоферу Робіну, бо лише він один на весь ліс умів писати. Навіть сова, хоч вона й була мудра, як світ, і могла читати і писати власне ім'я Сова, навіть вона не спромоглася правильно написати такі довжелезні важкі слова, як, скажімо, гігієна чи е, бутерброд. Вінні Пух дуже уважно прочитав обидва оголошення, спершу зліва направо і ще раз справа наліво, на той випадок, якщо він щось ненароком пропустив. Після цього, для впевненості, він потицяв спочатку в кнопку дзвоника і посмикав її, то тоді посмикав шнурок і потицяв у сам дзвіночок, а тоді голосно загукав: «Сово, гей, сово, ану відчиняй, ведмідь прийшов». Двері розчахнулися, і сова визирнула на білий світ. «Здоров, Пуше», – сказала вона, – «які новини?» «Жахливі й сумні», – сказав Пух, – «бо я, мій давній друг, загубив хвоста і дуже з ним побивається. Скажи, будь ласка, як же мені його знайти?»
Та бач, мовила сова, в такім казусі процедурка буде. Це означає, що в такій пазусі дурка? Не зрозумів Пух. Ти не забувай, що в мене замість мозку в голові тирса, і довгі слова мені, мене тільки спантеличують. Ну, це означає, як треба діяти. Ага. Ну, коли твоя дурка справді це означає, я проти неї нічого не маю, примирливо сказав Пух. А діяти треба так. Через газету знайти охочих. Будь здорова, сказав Пух, піднявши лапку. То що, що ми маємо знайти? Ти саме чхнула, коли зібрався казати. Я не чхала. Ні, сово, ти таки чхнула. Даруй мені, Пуше, але я таки не чхала, адже не можна чхнути і не знати, що ти чхнув. Так само не можна знати, що хтось чхнув, коли ніхто не чхав. Я лише сказала, через газету знайти охочих. От бачиш, ти знову чхаєш, чих та чих, будь здорова, співчутливо сказав Пух. Я кажу, знайти охочих до розшуку хвоста, криком закричала сова. Дати в газету оголошення і пообіцяти винагороду, тобто написати в оголошенні, що ми дамо багато-багато чогось тому, хто знайде хвоста Іа. Ясно, ясно, сказав Пух, киваючи головою. До речі, про оце багато-багато чогось, замріяно мовив він. Я сам не проти чогось, і не треба мені багато-багато. Така вже, знаєш, у мене звичка – перехопити чогось саме в цей час. І Пух з надією скосив очі на буфет, що стояв у кутку совиної приймальні. Скажімо, ложечку згущеного молока чи там ковточок меду. Отже так, торочила своя сова. Ми напишемо оголошення і розклеїмо його по всьому лісі. Ковточок меду, пробурмотів собі під ніс ведмедик. Або, або, у крайньому разі, обійдемося й без нього. Він тяжко зітхнув і спробував прислухатись до того, що казала сова. А сова говорила та говорила якісь довжелезні слова, і ті слова ставали дедалі довші й довші. Нарешті вона повернулася туди, звідки почала, і заходилася тлумачити, що написати це оголошення має Крістофер Робін. Це ж він порозписував таблички в мене при вході. Ти їх бачив, Пуше? Пух уже давно заплющив очі і відповідав лише так і ні на все, що казала сова. А через те, що останнього разу він сказав так-так, цього разу він промовив ні ніколи, хоч і не мав уявлення, про що саме йдеться.
Як? Ти їх не бачив? Здивувалася сова. То ходімо, подивишся. І вони вийшли на двір. Пух подивився спершу на дзвоник із кнопкою та на табличку під ним. Далі він глянув на дзвіночок із шнурком та на табличку під ним, і що довше він придивлявся до шнурка на дзвіночку, тим глибше відчував, що десь уже бачив щось дуже і дуже схоже, десь зовсім в іншому місці, колись раніше. Гарний шнурочок, ага, сказала сова. Пух кивнув головою. Він мені щось нагадує, сказав він, але я не можу пригадати, що саме. Де ти його взяла? Одного разу я летіла лісом, і він висів на кущику. Я навіть подумала, що там хтось живе, і смикнула за нього. Як за дзвінок. Проте нічого не сталося, і тоді я подзвонила голосно-голосно, так що шнурочок лишився в мене. А потім мені здалося, що він нікому не потрібен, і я його взяла собі, принесла додому і оце. Сово, сказав Пух урочисто, ти помилилася. Він комусь дуже потрібний. Кому? Я? Моєму другові Іа. Він дуже, дуже любив його. Любив його? Він був міцно з ним пов'язаний, сумно промовив Вінні Пух. І з цими словами він зняв шнурок із гачка і відніс йому справжньому господареві, тобто осликові Іа. І коли Крістофер Робін прикріпив хвостика на місце, Іа з вибриком подався до лісу і з таким захватом вимахував хвостом, що Вінні Пухові залоскотало геть усюди. Отож він і мусив чимчудуж гайнути додому, щоб підкріпитися. А за півгодини, витираючи губи, він уже гордо виспівував. Хто знайшов хвіст найкращого друга? Я Вінні Пух. Була майже друга, саме обідня пора. Ура! Хоч насправді була півдесята, я знайшов хвіст хлоп'ята.